Що ж, ми тепер знаємо, як знайти та запустити потрібну програму та як з неї повернутися на початковий екран. Давайте тепер розглянемо, як ви можете швидко перемикатись між відкритими програмами на iPad. І перший спосіб – це відкриття програми із рядка Dock. У будь-якій програмі трішки потягніть пальцем вгору від нижнього краю екрану, щоб відобразити панель Dock, а потім торкніть потрібну програму для її запуску. Цей спосіб ми показали першим, але, звичайно, він не є єдиним. І другим варіантом пропоную вам використати перемикач програм. Для цього, знову ж таки, посуньте вгору від нижнього краю екрану і приберіть палець приблизно у центрі. Ви побачите мініатюри всіх відкритих на iPad програм та, знову ж таки, зможете швидко перейти до вікна потрібної програми. Ну і насправді є ще кілька способів переключення між вікнами відкритих програм, але в цьому курсі ми зосередились лише на найшвидших та найзручніших, на тих, які ми самі користуємось. І одним з таких наших фаворитів є можливість швидко провести по екрану вліво або вправо чотирма пальцями для переключення до нещодавно використаних вікон програм.